Вітаю вас! Я для спонсорів свого каналу зняв дуже цікаве відео і назвав "У мене до вас дві новини, хороша і погана", з якої починаю. Да, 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 дійсно, відео таке цікаве, інтригуюче. Ну, для спонсорів, що ж ви хочете. Взагалі, для спонсорів самі інтригуючі відео, які тільки можна бути. Так що, ставайте спонсором мого каналу, там є кнопочка «Спонсорство», і буде у-у-у, багато чого цікавого. Ну, а поки ви думаєте, для вас відео! Значить, дивіться, там Політека надрукувала таку статтю і зробила такий, ну, якби, заголовок, що Україну хочуть таємно прийняти в члени Євроспільноти. Я б сказав би так, статтю написали правильно, ну, ну заголовок, напевно, умисно так зробили, щоб люди читали, ну, заінтригувати. Але заголовок трішки некоректний. Давайте я трішки вам розповім, що ж дійсно відбувається і як же ж це так Україну буде таємно приймати в євроспільноту, а? <laughs> Значить, дивіться, є таке поняття де-факто, де-юре. Чули? Чули. Ну, де-юре це коли е, юридичні процедури відбуваються і так далі, тому подібне. А де-факто це коли от з юридичної точки зору нема, а практично все працює. Так от, більш коректніше сказати, що Україну не таємно приймуть, а де-факто приймуть члени євроспільноти. Найближчим часом. Це факт. Тобто, дивіться, вже в цьому році, от зараз у нас війна, в цьому році Україна буде долучена до великої кількості загальноєвропейських фондів. Ну, розповідаю ще раз дуже повільно, тому що я так е, спостерігаю, що незважаючи на те, що я дуже багато розповідаю вам про реальну євроспільноту, люди десь там не дуже мене слухають, слухають різних базікалок і починаються ці міфи про п'ять тисяч євро зарплати, яку нам будуть всім роздавати. Ні. Дивіться, євроспільнота – це ринок. Да, на цьому ринку постійно скандалять, лаються, блокують і так далі. І та обставина, що зараз польські фермери почали блокувати німецький кордон, немає нічого дивного. Абсолютно. Оце є, це є. Знаєте, як в кожній сім'ї скандалять, то так само в євроспільноті. Але по-іншому це не існує. Тому що, ну, ну конкуренцію ніхто не відміняє. Ну, розумієте, це якщо б, от в Росії конкуренції нема. Там є царь-батюшка і смотрящі. А в Європі дійсно є конкуренція. Конкуренція між бізнесами, між країнами, І вона була, є і буде. От дуже часто е, плутають і говорять, от ви знаєте, там в Європі, хвилинку, де точніше. Тому що, наприклад, зарплата в Польщі, в Німеччині – це зовсім різна зарплата. Система податків різна. Ціни різні. Тому я говорю, де конкретно? Ну немає, наприклад, такого поняття, як середня європейська зарплата. Не існує. В апріорі. І порахувати нереально. Тому що якщо ви порахуєте, ви скажете, ну, ну порахували, і що це за зарплата? В Іспанії одна, в Італії інша, в Франції третя. Ну, вона взагалі не підходить. І тому я говорю, що у нас дуже багато міфів про євроспільноту, а те, що реальне, те, що важливе, а, ну, сила євроспільноти – це великий ринок, де лаються, конкурують, матюкаються. Раз. І загальноєвропейські фонди. Що таке загальноєвропейські фонди? Це фонди, які існують в Європі, які на сьогоднішній момент фінансують за рахунок доходів членів євроспільноти. Причому платять по принципу, чим більше В В П, тим більше платиш. Да, на сьогоднішній момент більше всього грошей загальноєвропейські фонди платять Франція, Німеччина. Ну, відповідно, там ще Нідерланди, трішки Італія, ну ви самі розумієте, які саме великі. А от, наприклад, Угорщина, вона навпаки отримує, не платить. Ні, вона платить дуже мало. Ну, просто, щоб ви зрозуміли, що платять по-різному. І е, оці загальноєвропейські фонди, вони, ну, скажімо так, саме цікаве. В першу чергу для України. От ви час від часу, ой, дороги, дороги. По-перше, Зеленський побудував дійсно шикарні дороги, ви за це його матюкаєте. Ну, це чисто, знаєте, така українська натура. Він побудував дороги, це погано. А те, що Порошенко крав гроші на армію, не будував дороги, ой, це було добре. Ой, люди добрі. Які ж ви все-таки дурноваті, що є, то є. Але оці фонди, вони дійсно дають можливість нашим громадам е, за рахунок спільного соінвестування будувати дійсно, і не тільки дороги, мости, дороги, комуні... ну, комунікація називається, в тому числі котельні, в тому числі тепло, ну, ну це все-все. Звичайно, це буде більше залежати від вашої громади. Тому що ніхто, це не значить, що європейці за вас будуть робити. Ні. Це мається на увазі, якщо ваша громада звернеться до Загальноєвропейського фонду, потім пройде всі бюрократичні процедури, які дуже складні, зразу говорю, скажено складні, вона зможе отримати частково суму грошей, яку вона може використати виключно для, ну, будівництва доріг, мостів, там, теплотрас, ну, що-нибудь корисне.
Як правило, ці гроші це не зовсім безкоштовно, їх треба повертати. Але яка перевага? По-перше, вони майже безкоштовні. Там відсотків практично не існує, там тільки за обслуговування є така невеликий відсоток. І е, повертати можна двадцять-двадцять п'ять років. Там дійсно, от вони, ну, от, наприклад, вони дають вам гроші з розрахунку, що ваша громада потім за рахунок доходів громади розрахується за двадцять п'ять років. От така система. А друга зараз буде, будь ласка. Тут ще яка перевага, коли вони дають гроші, вони дуже жорстоко контролюють, щоб їх не розкрали. І, як правило, дійсно щось виходить. І дійсно, завдяки цим фондам в Україні може, незважаючи на війну, почати, ну, як би скажемо, будувати нову Європу. Не обов'язково дороги, я просто привів як приклад, ну що тут дороги, дороги. Там ці фонди, вони починаючи від, е, дивіться, є цвинтарі. І можна залучити гроші для того, щоб за ці гроші впорядкувати цвинтарі в Україні. Не дивуйтесь. Ні, ні, дійсно виділяють, ну просто вважається, що це е, культурна спадщина, це історія. І от фонди, є фонди, які виділяють гроші виключно тільки на історію, виключно тільки на... На інше не можна використати, а сюди можна. От на цвинтарі можна, на дорогу ні, не можна. Ну, так гроші діляться. Ну, але так, реально. Ось така ситуація. Ну, не говорячи вже різні там культу, ці соціальні лікарня, амбулаторія, школа, це все можна, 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 можна. Ну, мається на увазі все, що потрібно людям. І ці фонди дійсно, от Україна не член Євроспільноти, не член. Але нам пішли на зустріч і нас уже до цих фондів залучають. Дивіться, ми фонди ці нічого не платимо. Ми не члени Євроспільноти. Але ми можемо їм користуватися. Да, там є обмеження. Є обмеження по сумам і так далі, але, чесно говоря, там такі суми, що я не знаю, коли ми їх ви, ви, ну, використаємо. Тому що, і ще раз повторюю, це залежить від нас. Якщо ваша громада нічого не робить, грошей не буде. Якщо ваша громада проявить активність, то дійсно може бути. Там по екології, по культурі, ну, говорю, там різні напрямки. От екосередовище. Ну, мається на увазі, наприклад, у вас смітник є біля громади. От можна залучити і оцей смітник прибрати. Утиліз... Ні, не просто прибрати. Утилізувати, все правильно. Там, це... І заодно зробити, е, якби, ну, не сказав би підприємство, а структуру, яка буде переробляти сміття. Да, це можна. Це абсолютно. І дійсно, говорю, і виділять гроші на двадцять п'ять років. Да? Однозначно. І тому це дійсно, от я так розумію, якщо у вас громади нормальні, якщо нормальні, то зараз реально це все буде. Незважаючи на війну, незважаючи. Розумієте? Мало того, там є дуже багато програм, пов'язаних із Грантами для бізнесу. Неймовірна кількість. Як я за... Починаючи від, то, що називається, робити власними руками, ну, знаєте, ці народні промисли, так, ну, от таке. Закінчуючи дійсно нанотехнологіями. Я не жартую. Наприклад, ви хочете займатися нанотехнологією, розробляти нові матеріали, яких от зараз, от, ви знаєте, що є матеріали, які існують в світі, а які от зараз розробляють, і їх, як би сказати, от можна зробити, але ще не зробили. Але от ви зараз такі круті, зараз раз і зробите новий матеріал, ну, які такі супер-пупер космічні. Ні, ну матеріали, що появляються в світі, постійно нові, це ж нормально. Берете грант, але знов-таки грант це не все, це ж частину своїх грошей. І ви робите, ну там, як це буде називатися, маленьке підприємство або лабораторію, де виробляєте унікальні матеріали, які в світі не існують. І продаєте за скажені гроші. Да. Будь ласка, можна і так. Ну, не говорячи вже ай ті. От, там вже втонуть можна. Там, там які хочеш, які, ну, тобто, розумієте, є, ну, тим паче, цей штучний інтелект взяв. Там єдина, яка ситуація, якщо ви берете грант під штучний інтелект, ви повинні виконувати стандарти євроспільноти. Там є дуже багато обмежень. Дуже <laughs> багато. То штучний інтелект, ну що не можна. Ну, одне з таких обмежень, напевно, ви чули, забороняється використовувати штучний інтелект для... Е, ну, не можна так, щоб ви от сканували людину, от вона, і вона це не знає. Нельзя! Ну, вважається, вона повинна знати. Тобто вона повинна дати дозвіл на те, щоб ви її сканували. От це, це заборонено, не можна. Тобто не можна якось штучний інтелект, так, якщо тільки це порушення. А от якщо для іншого, будь ласка. Ну там про це, там багато є заборон, але знов-таки, якщо ви їх дотримуєтесь, вперед. Мало того, якщо захочете спільне підприємство, вперед, там дуже багато, от говорять, ой, наука, наука. Хлопці, було б тільки ваше бажання. Там стільки цих програм, фондів, наукових, тільки працюють. Да, ти соавтор, совиконавець. Працюй. Втонуть можна. Причому в самих неймовірних сферах, починаючи від якихось там ядерних технологій, закінчуючи, е, наприклад, вивченням нейро, нейро оцих кінцівочок мозку людини, чому воно так, не так. Будь ласка, все. Зараз, да, дійсно, йде та ситуація, що нас ще не прийняли в євроспільноту. Коли нас приймуть, я не знаю. Але де-факто де юре. І це відбувається.
І дійсно, от на сьогоднішній момент, от те, що зараз там поляки лаються, вони взагалі правильно лаються. <laughs> Тому що, ви розумієте, така ситуація. Ми вже на ринок заходимо і зайшли, і будемо більше заходити на ринок євроспільноти, створюють конкуренцію Польщі, Угорщині, Словаччині, Чехії. А як вони думають? Бізнес є бізнес, без цього не буває. Мало того, оце зараз, ну якби там агро, будуть ще конкуренції в других сферах, да? І будуть конфлікти, будуть, ну а що ж ви хотіли? Це ж є. Оце є ринок. Ринок передбачає конкурентні моменти, і вони ряд від час від часу виникають конфлікти. Так що це абсолютно нормальне явище. Але це не значить, що нас не приймають євроспільноту. Не слухайте цю дурню. А це значить, що ми стаємо членами євроспільноти, ну але не так, як вам розповідав кум. А те, що кум розповідав, він брехав. А реальна євроспільнота – це така, яку я вам розповів. Все. Дякую за увагу. До побачення. Да, не забудьте стати спонсором мого каналу. Це на всяк випадок. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.